Ви слухаєте Армія ФМ, радіо сильних, радіо вільних. І зараз, як і обіцяла, у нас в гостях командир дивізіону артрозвідки окремої артилерійської бригади ен ге у, Герой України Віталій Литвин. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня, як я кажу завжди, шановна студія, шановні слухачі, слава Україні!
Героям слава від всіх слухачів і ведучої Армії ФМ. Я вас бачила на ЧК Фесті. І ще знаю, що ваш підрозділ насправді співпрацює з громадським сектором, створює літературні вечори і ще має багато-багато активностей, і про це ми поговоримо, але згодом. А зараз давайте поки познайомимо з нашими, вас з нашими слухачами. Дивіться, героїв України зараз тисяча сто тридцять вісім чоловіків. Причому це і історичні постаті, такі як Бандера, Стус, Шухевич. І ви. За який подвиг вас відзначили?
О, знаєте, мені колись навіть мій підлеглий каже: командир, тобі треба сформувати прям чітку відповідь. Е, просто коли мені вручали, Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський перший раз прибув тоді в зону виконання службово-бойових завдань, це в населений пункт Лисичанськ, і е, тоді в Сєвєродонецьку, де я виконував на взводному опорному пункті службово-бойові завдання, ситуація була дуже складна. І щоб мені вибратись звідти на це нагородження, я не знав, мене просто викликали, терміново треба прибути.
Ну, думала, це нарада, да?
Я, ну, якісь маневри глобальні, ну просто так мене не викликають, бо я можу відмовитись <laughs> прибути.
Угу.
Е, щоб добратись, треба було десь кілометрів шість е, просто бігти, пересуватися, і тому що постійно були артилерійські обстріли.
Угу.
Е, над нами постійно кружляли засоби Б П Л А, такі як «Орлани» з суперками, вони видивлялися якісь мінімальне пересування і одразу завдавали артилерійських ударів навіть просто по одному військовослужбовцю Сил оборони і безпеки України. У мене навіть є відео, я знімав, як ми просто вибігаємо, і ми біжимо, і працює артилерія, вибухи, і ми просто біжимо до місця, де нас мають забрати.
Угу. Ну, от я ж наскільки не, не помиляюсь, я ж вичитала про вас. Це було в червні, от вважайте, зараз червень, але в двадцять другому році. І тоді дійсно ще про еф пі ві навіть і мови не було.
Так, тоді про F P V мови не було, але тоді дуже сильно працювала якраз таки артилерія ворога і оперативно-тактична авіація. Постійно по нам завдавали удари і фабами, і нурсами, і ворог тоді також використовував дрони зі скидом. Вони в такій кількості, мабуть, тоді ми використовували більше.
Mm.
Ось, наприклад, на початок повномасштабного вторгнення в моєму взводі розвідки спеціального призначення було більше Б П Л А мультироторного типу, ніж усі батальйонно-тактичні групи. В мене їх було п'ять штук.
Угу.
<laughs> Тобто я розумів всю технологічність і розумів, що проводити розвідку це буде ефективно засобами Б П Л А. І е, тоді дійсно не було, взагалі просто не було еф пі ві-дронів.
Угу.
Просто ураження завдавалися або артилерійськими системами, або танками, тобто в чесному стрілецькому бою можна було загинути, не так, як зараз.
І щоб мені дістатись туди, треба було...
На нагородження.
Я не знав, що це нагородження, і приїхав, мені кажуть, типа, ну ось ми тут вирішили, будемо вручати тобі Героя України. Я закатав там істерику, сказав, що мені нічого не треба. Ну, просто ситуація була така, і сприйняття якихось матеріальних цінностей і відзначення, вони були дуже далекими. Тому що тоді на території нашого взводного опорного пункту там були підрозділи одного стрілецького батальйону, який був повністю знищений. Ми просто через незмогу евакуювати загиблих побратимів Сил оборони і безпеки України, ми їх просто забирали документи, ховали на подвір'ї і відбивали координати, потім передавали в їхні частини. Тобто це було кожного дня, ми кожного дня втрачали когось, ми евакуювали поранених, і тобто ці відзначення, вони були дуже далекими. І тоді, коли ми мені вручали це звання, там були спецпризначенці з різних підрозділів, і я вийшов перший на нагородження, і Верховний головнокомандувач вручив, я попросив сказати там хвилинку уваги, сказати декілька слів, вшанував хвилину мовчання наших полеглих побратимів і сказав, що ці нагороди заслуговує кожен військовослужбовець цієї тактичної групи «Рубіжне». Тоді з нами виконували спільні завдання і військова частина тридцять двадцять сім, тридцять двадцять вісім, сто двадцять другий батальйон десантно-штурмових військ вісімдесят першої бригади, підрозділи Це С О А, С С О. І тобто кожен виконував дуже сумлінно, дуже е, відповідально ставився, тому що розуміння, що якщо десь ми втратимо якийсь взводний опорний пункт, ворог пройде, і ми можемо втратити набагато більше свого особового складу. І кожен просто йшов на великі подвиги. Від військовослужбовця, який підвозив боєкомплект, і до офіцера, який працював на пункті управління, вони просто кожен заслуговували цієї, цієї нагороди.
Тобто ви, ну, фактично не сприймали це як свою нагороду, а сприймали це як нагороду підрозділів тих суміжників, які з вами працювали.
Так, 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 так.
Ну, от в мене якраз питання, тому що е, на війні втрати – це найважче. І от, але окрім цього, е, побратими, посестри, да, ті люди, які оточують, це так само і про родину. Як вам вдавалося вивозити? Це, не знаю, можливо, були якісь жарти, можливо, ви зараз пригадаєте щось, якийсь такий момент суперемоційний, от в який ви зрозуміли, що от ви втомлені, але от, ну, ці люди, які оточують, ця ситуація, вона, ну, просто на все життя запам'ятається.
Ну, знаєте, я пам'ятаю, мабуть, всі бойові дії, все, що відбувалося, і мене часто питають, які ви, ви можете виокремити бій. Я ніякі бої не виокремляю.
Угу.
Найбільше в, якраз таки в серце западаються бої, з яких не повернулися мої побратими. І в мене, як казав полеглий мій побратим Льоха Білик К два, В них була вінницька братва в мене в підрозділі, це Куций, Макой і Льоха. І були бої, і, знаєте, стрілецький бій, і Льоха такий лягає на спину, каже, оце зараз ми воюємо, каже, а завтра буде плина кача по Вінниці. Типу, він натякає, що він може загинути. І ми, типу, сміємося, яка плина кача, і на превеликий жаль, як він казав, вся вінницька братва загинула в різних боях, насправді. Куций загинув на наступальній Лиманській операції, Льоха К два загинув під Бахмутом, обороняючи Бахмут, а Макой загинув на населеному пункті Спірне, це на Лиманському напрямку. Вони в різний час загинули, але вони дуже, знаєте, дружили, і ось ці жарти. І найбільше пам'ятається піклування. Вони, я колись повертався з завдання, дуже втомлений, і Льоха К два, він любив готувати їжу, і він просто, я приїжджав, лягав спать, і він залишав постійно мені тарілку, підписував Десна, каже, командир, треба поїсти, і приносив мені їжу. І насправді було багато всяких смішних ситуацій, смішних жартів, але, знаєте, багато було побуту.
Угу. Я зрозуміла. От в мене тоді питання, у вас реально дуже багато історій зібралися. Є зараз час на рефлексію? Книга буде?
<laughs> Зараз книги не буде.
Угу.
Книга буде десь, знаєте, після закінчення війни, в якій би формі вона не закінчилася, тому що є багато, як я кажу, ганьби, якої, яку виконували певні посадові особи, які зараз не можна розголошувати, тому що це використовує Російська Федерація. Є багато подвигів, є багато непроговорених прізвищ людей, які робили насправді дуже титанічні і великі дії. І це мій особовий склад, і особовий склад і окремої артилерійської бригади, і бригади «Рубіж», в якій я проходив службу. Тобто багато є непроговорених подвигів, які люди просто робили.
Да, я, я, я цілком підтримую ваші думки і слова, тому що я розумію, що е, всі реально рішучі дії і командування – це все про те, ту відповідальність, яку беруть люди на місцях. Е, тут сто відсотків, в принципі, це і наша функція Армія ФМ популяризувати таких героїв, звичайних людей, які виконують ці накази, які е, беруть відповідальність на себе. У вас от великий бойовий досвід. Е, дивіться, від, ну, хочеться, по-перше, запитати, як змінилася війна з двадцять другого року, і от зараз в двадцять п'ятому, і чи можна казати, що з такою активізацією росіян, що це почалася їхня така літня кампанія, літній наступ?
Ну, знаєте, знаходячись, де мій підрозділ на Покровському напрямку, було е, зниження інтенсивності ведення бойових дій, це близько шести місяців тому назад, це взимку було.
Угу.
Е, тоді якраз була активна безпекова операція на Курщині, <clears throat> і тобто ворогу треба десь брати ресурси, десь брати свою живу силу, і тоді було зниження. Е, якщо відслідковувати по бойовим зіткненням по всій лінії бойового зіткнення, тобто по всьому фронту, то інтенсивність збільшилась, там, якщо я не помиляюсь, на вісімнадцять або на дев'ятнадцять відсотків. І тобто це дійсно так. Але сказати про якусь там велику наступальну кампанію, коли ти знаходишся на лінії боєзіткнення, коли в тебе ця наступальна кампанія відбувається від двадцять другого року, то ти не відчуваєш.
Кампанію. двадцять чотири. Угу. Угу.
Так, якщо б дивитися більш глобально, то ми бачимо, наприклад, події на Сумщині. Ми бачимо підвищення інтенсивності певної на Куп'янському напрямку, на Лиманському, і здебільшого все ж таки це якраз таки Торецьк, тому що ворог там буде просуватися в бік Костянтинівки, і Покровський напрямок, це Покровськ-Мирноград, потім звідти вони будуть просуватися в бік Добропілля і тої ж самої Костянтинівки, щоб розвивати, знаєте, фронт і охоплювати вже населені пункти Слов'янськ, Дружковка, Костянтинівка, тобто цю агломерацію населених пунктів. А коли ось просто військовослужбовець, солдат, сержант, молодший офіцерський склад знаходиться на лінії боєзіткнення, то він не відчуває. Для нього наступальна кампанія реально розпочалась у двадцять другому році.
Нічого. Угу.
І, але якщо дивитися більш глобально, то да, ворог застосовує, більше починає тиснути, тому що зараз погода, вона покращилась для використання Б П Л А.
Але це історично, так історично склалось, умовно, правильно?
Так, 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 підходить. У ворога також невелика кількість ресурсів. І ворог зараз грає в таку гру, що на Покровському напрямку і на багатьох інших ворогів, яких ми знищуємо, беремо в полон, вони зараховані до окупаційних військ Російської Федерації три тижні тому назад, місяць тому назад. Тобто підготовувати фаховий штурмовий підрозділ за цей період, якщо це ще десь глибини Російської Федерації, вони тільки на доставку цього особового складу на тимчасово окуповану територію витрачають два тижні.
Це ж славетна російська логістика.
Славетна російська логістика, але вони це роблять, це ешелони, вони будують залізні дороги. Зараз підриви залізних, залізнодорожніх мостів – це дуже ефективно, тому що якщо ми припинимо їхнє сполучення залізною дорогою, то їм в них логістика ще буде більш ускладнена. І це навіть колись Сунь-цзи казав, війську постійно не вистачає возів, щоб підвозити боєкомплекти і особовий склад, тобто логістика. Війну виграває логістика.
Угу.
І зараз, ось ми підходимо на Покровському напрямку, ми програємо війну по логістиці, тому що Російська Федерація з плацдарму, який знаходиться Новооленівка, Малинівка, це лівий фланг Покровського напрямку, правий фланг Торецького напрямку, де вони розрізають якраз такі рубежі оборони Сил оборони безпеки України, вони починають контролювати логістику підрозділів на Костянтинівку і на Покровське, на Мирноград. Ми тут трошки відстаємо, коли, пам'ятаєте, починали сміх з мангалів, коли вони наварювали, зараз це робимо ми.
Да, та, я пам'ятаю, а зараз ми робимо так.
І великі траси, які ведуть до Бахмута і в прикордонних територіях, ворог затягує сітками проти еф пі ві.
Ми так само це робимо. Зараз я чула.
Але зараз, а ворог це вже робить як рік, а ми тільки починаємо, тому тут ми трошки в логістиці програємо.
Угу. Угу. Ну, і оптоволокно, по факту, так само.
Оптоволокно – це один з засобів, один з інструментів, які вони використовують.
Але вони почали його раніше використовувати.
Почали раніше, але ми натомість цього, дивіться, щоб знищити якийсь засіб оптоволокном, треба в повітрі БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан» або «Суперкам». У нас е, краще і раніше виникли еф пі ві-дрони проти цих бортів, тобто ППОшні, там шахеди вже починають збивати, їхні БПЛА літакового типу, які майорять над будь-якими відтінками лінії фронту. Тобто, якщо ми знищимо цей компонент, то оптоволокно не буде ефективним, воно не знаходить. Тобто БПЛА-розвідник знаходить, інший інструмент вражає. І тобто, якщо ми з цієї екосистеми заберемо хоча б один інструмент, то оптоволокно не буде ефективним. Так, вони пішли швидше розвиватися. Зараз ми також розвиваємося в напрямку оптоволокна. Є багато проблем з обривами, з відстанню, тобто багато, але вони усуваються. А ось такий якраз такий розвиток в еф пі ві-дронах проти БПЛА, дронопади, і Стерненко, і багато хто, багато хто збирає на це. Ми бачимо постійно Азов, Третя штурмова бригада, багато інших підрозділів, які дуже в цьому розвинуті. Ми зараз зайдемо з вами в телеграм-канал, ми мінімум знайдемо за добу знищених ну, до п'ятнадцяти їхніх БПЛА. Якщо ми будемо також їх знищувати, то той інструмент враження, він буде неефективний без засобів розвідки.
Угу. Ну, от якраз тоді переходимо до арт-розвідки, <laughs> так, до вашого безпосереднього підрозділу. Дивіться, мені чомусь одразу хочеться поговорити про інновації. І от в мене в період такого штучного інтелекту виникло питання артилерійські установки з, з штучним інтелектом. Це взагалі реально?
Ну, балістичні калькулятори, все інше для покращення якраз таки наведення артилерійських систем, це все реально, всі ці інновації йдуть. Але ж ми зараз будемо говорити про дивізіон артрозвідки, тобто ми якраз таки забезпечуємо стрільбу нашим самоходним дивізіоном, це здебільшого у нас Богдани використовуються. І ми проводимо розвідку артилерійських систем ворога. І ось нещодавно було завдання від командира бригади в такій же самій мірі вишуковувати підрозділи БПЛА ворога. Тому що на Покровському напрямку еф пі ві-дрони, оптоволокно і просто на зв'язку на аналоговому, на цифровому, вони несуть загрозу безпосередньо нашим артилерійським системам. І ми вже, знаєте, ми виходимо в ту площину, що е, артилерійські системи ворога, вони стають такими ж небезпечними, як і підрозділи БПЛА. Тобто підрозділи БПЛА як артилерійські системи. Тобто початок повномасштабного вторгнення, коли у ворога була безпрецедентна кількість боєприпасів, більше, ніж в підрозділах Сил оборони і безпеки України, то зараз це може статися з підрозділами БПЛА. І тому ми намагаємося виявляти артилерійські системи, щоб завдавати їм контрбатарейної боротьби, знищувати їхні артилерійські системи, щоб вони, коли проводяться штурмові дії, ворог їх проводить за підтримку артилерії. Зараз він починає їх також підтримувати еф пі ві-дронами, закривати ту ж саму логістику, нести безпосередню загрозу нашим системам.
Тобто, я, знаєте, зараз так як розвінчила, розвінчила міф, напевно, не знаю, чи серед слухачів таке було питання, але в мене точно, чи може еф пі ві замінити артрозвідку. І наскільки я зараз розумію, еф пі ві може підсилити...
еф пі ві артилерію.
Да, о, А, е, артилерію, та, перепрошую.
Артилерію замінити.
Але я, наскільки зрозуміла, він може підсилити в першу чергу.
Підсилити цей компонент. Я ж, як я розповідав вам про еф пі ві-дрони, які знищують і розвідувальні, це все інструменти на полі бою командира. Тобто, чим більше і чим якісніше він їми може користуватися, тим він буде ефективніший на полі бою. Тобто артилерія – це все погодний засіб. Дощ, сніг, туман, вся інша історія.
Угу.
З переднього, да, з переднього краю біноклем коригують.
Тоді, коли дрони не можуть, умовно.
Тобто, ну, це така, можна коригувати навіть звукометричними системами, які виявляють артилерійські системи. Ми просто бачимо, де прихід, і можемо таким чином е, коригувати нашу артилерію, навіть не бачачи розривів. Ми їх бачимо на своїй системі. Тобто за допомогою звуку, триангуляції виставляємо е, звукоприймачі і коригуємо свою артилерію. І тобто це працює, це можна робити. І тобто виключати артилерію або виключати Б П Л А – це інструменти. Тобто виключати підрозділи вогневої підтримки, Ес Пе Ге, Ем Ка дев'ятнадцять, які ефективно працюють. Тобто це ешелони вогневого впливу, на які ми можемо розподіляти свої засоби, ефективно іми працювати. Тобто чим більше буде інструментів, тим ефективніше ми будемо на полі бою.
Угу. Угу. Супер, все, тоді все чітко. Ми один одного, просто кожен підрозділ один одного підсилює. А я хотіла зараз знову ж таки повернутися до вашого підрозділу і запитати м- взагалі про підготовку.
Так, так.
Хто у вас там є, і, можливо, вам ще хтось треба. От, і на правах зараз такого ефірного часу <laughs> прорекламувати, сказати, куди підписатися, де шукати, умовно, вакансії.
Ну, просто пишете в інтернеті «Окрема артилерійська бригада Національної гвардії України», там відділ кадрів, звертаєтеся, вам одразу відповідають. Тобто нам треба оператори Б П Л А літакового типу, це оперативно-тактичного рівня, які можуть залітати на велику глибину, виявляти штурмові підрозділи ще до, до того етапу, коли вони почали стріляти по нашій піхоті.
Превентивний удар.
Та, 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 нанести одразу. Це Б П Л А мультироторного типу, які слідкують за переднім краєм і можуть коригувати там артилерійський вогонь безпосередньо вже по тим штурмовим групам, які починають вести вогонь по нашій піхоті. Це радіолокаційні станції, як контрбатарейні, анті-пі к'ю, арчери і різного плану, тому що, знаєте, зараз розвідка постійно змінюється, змінюються технічні засоби, і я постійно змінюю штат. Зараз я чекаю зміни в штат свого підрозділу, я ще ввожу засоби радіоелектронної розвідки, маневрені станції, які будуть пеленгувати виходи частот. Тобто таким чином ми зможемо на тих чи певних частотах розуміти, що ворог виходить в радіоефір, це артилерійські підрозділи або підрозділи Б П Л А, пеленгуємо, звідки виходять радіостанції, відправляємо туди Б П Л А, Б П Л А виявляє, і все, артилерія або еф пі ві-дрон прилітає і знищує. Тобто ми постійно змінюємося, тому посади оператори Б П Л А, водіїв, взводзабезпечення, штаб розширяю постійно, я переходжу. Я прийшов в дивізіон, в мене було тільки секція ес один і ес чотири, В кожній секції було по одній людині, по одному військовослужбовцю. Зараз я ці секції розширяю, ну, тому що я прийшов з такого, можна сказати, з піхотного підрозділу, де батальйони поділені на секції, і я бачу, що це ефективно працює. Тобто ті ел пі, ем ді ем пі ніхто ще не відміняв у світі, а тільки треба його впроваджувати, рухатися.
Угу.
Тобто такими тенденціями, які ефективно можуть вирішувати питання планування, виконання завдань і швидко і ефективно. І тому розширяється і штаб, і я створюю взвод комендантської служби і охорони, тому що в багатьох підрозділах БПЛАшники самі ж себе охороняють. Тобто кожен має робити свою роботу. Тобто є екіпаж, є екіпаж Б П Л А, я до них ставлю два е, охоронця з взводу охорони, які займаються.
Це цікаво, так. Це ж небезпечно. Угу.
Зараз ми будемо закупати рушниці, взагалі хочу прийти до того, щоб пересування, наприклад, на машинах, щоб постійно на певних ділянках людина з помпою моніторила повітряний простір на еф пі ві-дрони на оптоволокні, і, можливо, ми зробимо це зі взводу охорони, які будуть просто перевозити ці групи Б П Л А, їх охороняти, охороняти пункти тимчасової дислокації, тому що коли ви знаходите зараз на Покровському напрямку, на Куп'янському напрямку будинок, якщо ви повернетесь через тридцять хвилин, там вже будуть підрозділи Сил оборони України іншого підрозділу.
Угу.
Тому що це коли фронт рухається, і на превеликий жаль він рухається в наш бік, тому приходиться змінювати постійно місце дислокації, місце проживання, позиції, і ця робота відбувається постійно. Тобто треба створювати підрозділи, які будуть виконувати свою роботу. І змінюю штат, розумію, що певні підрозділи вже застарілі в моєму дивізіоні, я їх скорочую і перенаправляю ці ресурси на підрозділи, які будуть більш ефективні.
Так, давайте ще раз. Ну, на всяк про всяк. Бог любить трійцю. Куди треба підписатися?
Окрема артилерійська бригада Національної гвардії України, в Google пишете і все. Потім дзвоните в кадри, кажете, хочу в дивізіон артрозвідки, і все, і ми вас забираємо.
А для молоді ви телефонуєте в ейч ар. <laughs> Так, дивіться, я ж як починала, побачились з вами на ЧК-фесті.
<laughs>
Знаю, що ваш підрозділ е, працює в, з цивільним населенням, в громадському секторі. Навіть був у вас літературний вечір. Розкажіть, будь ласка, наскільки от важливо співпрацювати з цивільним населенням і е, популяризувати взагалі, е, розповідати цю історію війни?
Ну, тому що якщо ми забудемо історію, то ми можемо втратити свою державність. Це, знаєте, історія входить в культурний пласт, на якому ми стоїмо. Тобто я постійно кажу, є е, три таких пласти, на якому тримається наша державність. Е, це перше, це наша культура, історія, фільми, музика, радіо, е, телебачення. Тобто це все входить в культуру. Е, потім це підрозділи Сил оборони і безпеки України, які стоять на цьому культурному е, прошарку. І третє – це наше майбутнє, це наші діти, які ми маємо виховувати. І ця культура передається і зберігається за рахунок Сил оборони і безпеки України, яка буде для наших нащадків.
І взаємодія з цивільним сектором, вона дуже важлива, тому що це вперше, от ви кажете про ЧК Фест, про вшанування, те, чого домагалася Ірина, щоб ми вшановували наших загиблих.
Угу. Ну так, не чорні оці таблички, знаєте, на школі, а от, тобто, щоб це було якесь глобальніше переживання і не про сум страждання, а от те, що відбулося, власне, на ЧК-фесті.
Так, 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 так. Так, так, щоб люди пам'ятали своїх героїв і завдяки кому вони зараз існують. Це пояснення важливості тієї самої тактичної медицини просто через прості навички, які можуть врятувати життя. І розуміння того, що ця співпраця, ну, вона, ну, я навіть не знаю, як можна без неї просто існувати в нашій країні. Вона має бути сто відсотків, тому що якщо ми не будемо займати цю нішу, то цю нішу займе ІПСО Російської Федерації, буде впливати на наших громадян. І буде падати підтримка. І, наприклад, багато відео з приводу мови і Т Ц К, дев'яносто відсотків це ІПСО Російської Федерації.
Сто відсотків, я тут з вами погоджуюся. От всі ці телеграм-канали, особливо мільйонники, я не знаю, як вони приживаються в Україні, тому що там емоційна така складова. Увага, негайно, зараз вмремо всі. І ти дивишся, це читаєш, ну тебе ж вже розводять на емоцію, вже зрозуміло, що це щось, ну, не те.
Так, так. Клікбейтні заголовки, які викликають цікавість, ти туди переходиш, дивишся, ну а там, як кажуть військові, а там шляпа якась, і все, і, і, і що з цим робити?
Угу. Ну, та, зрада.
Да, тому треба цей сектор займати і спілкуватися з людьми, проводити літературні вечори, показувати того, що е, військовослужбовці – це зріз суспільства. Е, в мене в підрозділі ну, просто максимально різношорстні люди, і люди, які закінчили військові академії, які е, націлені будувати військову кар'єру, військовослужбовці, які займаються, займались бізнесом до війни, військовослужбовці, які грали в театрі, які якраз таки їм дуже приємно спілкуватися і читати вірші. І це, знаєте, е, така об'єднання і такий нетворкінг з людьми, і тобто можна поспілкуватися, побачити, що всі ми живі люди, всі ми боремося за наші цінності і щоб утримати нашу державність в наших руках. Тому ця співпраця, вона є невід'ємною складовою обороноздатності, можна сказати, нашої держави. Тому що, наприклад, багато чого в підрозділі в мене придбано, це за збори наших громадян. Просто на літературному вечорі ми зібрали п'ятсот тисяч гривень, це нам Кит Груп допомогли. Зараз ми закупаємо обладнання для пункту управління артрозвідки, щоб ефективно проводити аналіз і швидко знищувати ворога, і, ймовірно, прогнозувати дії ворога на тій чи, чи іншій ділянці лінії боєзіткнення, де ми виконуємо завдання. Це просто про підтримку і розуміння і того ж самого вшанування. Тобто це є невід'ємним. Спілкування з цивільним населенням, з дітьми в школах, проводити літературні вечори і, і так далі і тому подібне.
Ой, це взагалі вау. Це...
Багато-багато чого різного можна робити, щоб ми були, знаєте, в єднанні.
Сили оборони і безпеки України, наше цивільне населення і наші діти.
Дякую вам велетенське за те, що ви робите, і за те, як ви працюєте з громадським сектором і з людьми, які вас оточують.
Так, все.
Це просто вау. Дякую вам.
Дякую вам.
Армія ФМ.